База даних майже з нуля. Адміністрація судноплавства намагається запустити реєстр моряків, якщо вручну відновлять архів. Бо стан документів і умови, в яких вони зберігалися, були жахливими. Справу довелось рятувати від плісняви та фактичного знищення. Олександр Кривокульський продовжить тему.
Це відео із приміщень, де зберігалися особові справи моряків. Всюди пліснява, сирість та цівки зі стелі. У такому стані документи отримали в адміністрації судноплавства.
В березні місяці ми отримали документи в занедбаному стані, в мокрому стані. Їх перевезли з другого приміщення.
Справи були перевезені в мішках, ще якось трошки повітрям там підсушувалися в процесі очікування, то справи з Херсона знаходилися у файлах і, відповідно, це була більш тяжка процедура їх висушування.
Щоби врятувати особові справи, всі папери сушили біля обігрівачів або розкладали на підвіконні.
На даному етапі, коли справи вже висушені, можна опрацювати і скласти до архіву приблизно біля десяти тисяч справ.
Врятувати документи було важливо для адміністрації судноплавства, оскільки доступу до цифрового реєстру нема.
Щоб держава втратила державний реєстр, ну це нонсенс. Реєстр моряків заволоділи треті особи, і ми почали відцифровувати те, що нам досталося в паперевому, паперевому віді.
Раніше підготовкою моряків займалась інспекція з питань дипломування. Вона ж мала і доступ до всіх справ. Однак її запідозрили у схемах заробітку на моряках. Тож нині роботу інспекції призупинено. Про це йдеться у реєстрі «ЮКонтрол».
Це була дуже корумпована структура, яка, на яку скаржились завжди моряки, що без хабаря нічого не можна було зробити.
Також, зі слів Ігнатенка, стара інспекція уклала угоду з компанією, яка надавала ай ті-послуги морякам.
Це було умишлено зроблено, да, перетік, перетік вся база даних моряків прийшло до рук, ну, третіх осіб, які і користувалися, і зловживали становищем для видачі дипломів морякам.
Електронний реєстр потрібен, зокрема, щоб інші держави могли робити запити про кваліфікацію українських моряків. Нині архіви впорядковують і готують до цифровізації. У черзі чотириста п'ятдесят тисяч документів. Наразі є доступ до дипломування всіх моряків через портал «Дія», щоби моряки з будь-якої точки світу могли швидко отримати необхідні для роботи документи. Олександр Кривокульський, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».